Зуби на полицю. Україні написали бюджет жорсткої економії. Депутати прийняли на розгляд документ від відставлених урядовців. На вивчення кошторису обсягом у кілька сотень сторінок у нардепів є лише два дні. Ухвалити бюджет регіонали планують на швидкоруч і вже цього четверга. На що ж ми будемо жити і на чому економити, аналізувала Євгенія Моторевська.
На порядку денному у них бюджет, а парламентська зала напівпорожня. Ті, хто доїхав, проєкт кошторису обсягом з добротну енциклопедію бачать вперше. Та зацікавлення документ викликає не у всіх. Порожні і міністерські крісла замість очільника головного фінансового відомства. Про те, як будемо жити наступного року, розповідає його заступник.
Продовжується виконання соціальних ініціатив Президента України.
У майбутнє чиновник дивиться із оптимізмом. Курс долара, закладений в документі, вісім гривень тридцять копійок. Інфляція на рівні п'яти відсотків. Та навіть із такими показниками проїмо все одно більше, ніж заробимо, звітує замміністра. Дефіцит бюджету дві тисячі тринадцять – понад п'ятдесят мільярдів гривень. Обіцяє, паски затягнуть та обіцянок не забудуть.
То ми забезпечуємо фінансовими ресурсами реальне зростання соціальних виплат.
А мінімальна прожиткова рівень і зарплата, знаєте, наскільки виростає? На тринадцять гривень. Всі соціальні статті в цьому законі зупиняються.
Зарплата на тринадцять, прожитковий мінімум зросте на шістдесят вісім гривень. Розхвалену ж програму «Доступне житло» взагалі скоротять утричі. Обурюються опозиціонери і тим статтям, за якими витрати збільшили. Урядовці додали шість мільйонів гривень на утримання Верховної Ради, ще плюс десять мільйонів для рад місцевих. Більше грошей на правоохоронців та силовиків.
Тобто ми говоримо, що грошей немає, а виявляється, що на те, щоб тримати в покорі український народ і для того, щоб ганяти опозицію і простих людей, гроші для цього є.
Чи приймати документ до розгляду, депутати дискутують три години. Комуністи відтепер також в опозиції.
Сьогодні готовьтесь снова к штурму.
Жалюгіднішого бюджету на розвиток культури і на підтримку культури ще не було. Я вас з цим вітаю.
Але щодо асигнувань на національну оборону в мене є до вас дуже важливе запитання.
Ремонт дорог.
Скажіть, будь ласка, де ж хоч копійка передбачена тут?
Усім, хто проектом не вдоволений, більшість радить спуститися з неба на землю.
Досить багато людей мріє про журавля в небі, то цей бюджет є синицею в руці.
За двісті тридцять дев'ять рішення прийнято.
На те, аби детально вивчити талмуд із цифр та пропозицій, у депутатів є півтора дня та дві ночі. Ухвалити бюджет регіонали надумали вже в четвер та із новим кошторисом закрити сесію. Хоча опозиціонери наполягають, документ має приймати нова рада, а презентувати новий уряд. Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТВі.